Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вийшла я якогось такого сонячного, теплющого, може навіть і спекотного серпневого ранку знімати свої красуні троянди. І серед них була оця Ocean Song, і я от ходила-ходила, знімала і придивлялась до неї. І так, я побачила в процесі, що це найкращий вигляд тої троянди, який я мала дотепер. Хоча вона в мене росте з осені 20-го року. Так, з осені 20-го року, якщо я пригадую добре. От, дуже надіюсь, що звуки косіння <laughs> довкруг трави не надто заважають, спробую голосніше говорити. Та й взагалі так, справ дуже багато, дуже такі гарні дні, теплі, спекотні, прекрасні, гожі. В мене, як то кажуть, хата не мазана, <laughs> ось діти не миті, але я все хожу, знімаю троянди. Жарти жартами, але я вирішила відзняти її ще окремо, як я й теж згадувала в якомусь відео, що її варто відзняти ще окремо. Чому? Тому що вона мене просто, полонила, вразила, здивувала, яка вона ось прекрасна стала цього року на другу хвилю квітування. Як вона мені щедро вродила, показала, розкрила, прекрасну свою проявила форму, барву, відтінок. Ось, і взагалі загалом такий вигляд дуже-дуже гарний і чудесний. А може, якраз хтось саме цікавився цією трояндою Ocean Song, саме собі думав її придбати і якраз почерпне собі корисну і цікаву інформацію з цього відео. Все ж мусила я перерватися, щоб не надто заважали звуки косіння. І ось прийшла через деякий час, точніше через день до цієї красуні, випав дощ, пройшов такий недовгий, нетривалий, але дуже густий, дуже рясний, дуже потужний. І, відповідно, вже можна сказати, що з'явилися такі сліди впливу дощу. Звісно, не такі сліди, як затяжного дощу, затяжної вологости, але є такі сорти, є такі кущі, може не так сорти, як кущі, які ось, ну, ніби такий один дощик, і нехай він і проливний, нехай і злива, нехай і такий шквал був дощу, якщо можна так говорити, бо шквал, мабуть, це більше про вітер. Але вони от дуже-дуже сильно похиляють не те, що голівки свої, а навіть цілі пагони похиляють. От, може, це так, кажу, від сорту залежить, а може залежить навіть від, хто зна, від того, як пагін себе так почуває, наскільки він там, не знаю, міцний, цупкий, нагодований, не знесилений хворобами і так далі. Але ж ось вона далі в своєму прекрасному вигляді, далі таке призахідне Сонце на неї світить, тому я можу показати вам її барву. І ось в мене якраз на каналі вже буде, ну, по-перше, за кілька років спостереження, а по-друге, навіть от за кілька днів спостереження при різному освітленні, от і в різному стані квіточок, бо все-таки є такі квіти, яких стан не змінюється за день, як от сусідня Тес. Ну, їй треба, мабуть, днів зо 3-4, може 5, щоб видно було зміни, хоча б так трішечки. Так? А є такі сорти, в яких дуже видно навіть за день зміни все-таки. Ну, я не говорю про те, що протягом дня, особливо в спеку, що вони за день просто згорають, припікаються, облітають. Це досить таки не пощастить, якщо такі сорти є, ну, бо хочеться тривалішого квітування, але є такі сорти, які за день вже показують якусь свою таку різницю, так, між попереднім днем. Красуня Ocean Song буде в мене, мабуть, різні кадри, я буду робити з нею ближчі, дальні, щоб ви порозглядали, бо все-таки не всі полюбляють таку барву, ні, але я бачу, що вона, ну, набуває популярності, або хоча б частково є популярна. Звісно, якщо говорити про цей відтінок, лавандовий, світло-бузковий, бузково-лавандовий, так, тобто світло-фіолетовий, такий попелясто-фіолетовий, то все-таки вони й між сортами відрізняються, ті відтінки. Нема такого, що я, навряд чи я назву дві такі дуже-дуже-дуже схожі між собою саме в цьому відтінку. Бо от як Коколоко і Мокароса, на певних періодах вони майже ідентичні, ну, принаймні дуже схожі. А ось про Ocean Song я поки що не можу згадати, бо всі, що в мене були отакі бузкові, вони таки відрізнялися. І он Софія Ренесанс, ні, не Софія, Ізабель, не Ізабель, Сандра <laughs> Ренесанс, бо вони всі є, ті, що я назвала, але я згадувала ту фіолетову, то Сандра таки Ренесанс. Вона більш насичена, та Шарль де Голь, потім Blue Perfume, Нептун, що там ще, так багато, багато, багато їх є. І в мене навіть трояндарій описаний. Вони, і в тому числі Ocean Song, і взагалі, якщо хтось цікавиться такими бузковими, фіолетовими, лавандовими, там можна зайти не лише в пошуку набрати колір, назву кольору, а й навіть там є ось теги, хмаринка тегів, можна вибрати бузкова, лавандова і так далі, і підсвітить чи підготує добірку, пошук чи теги підготує добірку якраз сортів троянд в тій палітрі, в тій барві. І от можна навіть пролиставши, не заходячи на кожну окрему статтю, опис сорту, а пролиставши просто навіть головні світлини, побачити, як вони різняться. І Ocean Song, звісно, в тому числі. Хочу також зазначити, що ця красуня Ocean Song, вона буває не лише такого фіолетового, ніжно-бузкового. От зараз навіть вона вже висвітлилася за кілька днів свого квітування, і в неї по зовнішніх пелюстках, по зовнішньому бітку пелюсток, вони є такі вже досить кремово, ледь з натяком на бузковість, на лавандовість. Вона може бути такою попіл троянда, так? Тобто Така рожевувато-попеляста, попелясто-рожевувата, тобто лавандовий основний колір все ж таки, але є натяк на певну таку попелясту рожевуватість. Дуже цікава барва, якщо вловити, то це неймовірне видовище. Якщо її зрізати в букет і надіятися, що в букеті вона трішки довше постоїть в такому стані, напіввідкритому чи початку відкриття, то це було б теж неймовірне видовище. Бо все-таки, бачите, вже відкрилося, навіть порівняно з попереднім днем, вже є показано центр квіточки, повністю відкрита. І, як я вже казала на такому груповому відео, мені не надто подобається саме оцей вигляд, коли відкритий центр, бо вже тоді вона мені не така приваблива саме форма квітки. А ось оця центральна, так, центральна з цих трьох, ну, неймовірна, неймовірна, це якраз та форма, яку я люблю. Але подивіться на барву, барва теж от холодний лавандовий, не теплий лавандовий, холодний лавандовий, набагато світліший, ніж Новаліс, але не такий, наприклад, бруднувато, лавандово-фіолетовий, як в Blue Girl, хоча Blue Girl я дуже полюбляю той сорт і теж ту барву полюбляю. Кожна має з тих названих сортів, кожен має щось своє унікальне. І так, знову ж хочу ще раз наголосити, що я от побачила оцей кущ, мабуть, вперше в такому стані, коли все заквічений, дуже щедре суцвіття. Ну, тут не одне, тут раз, два, три, чотири пагони, і вони так всі на одному рівні вийшли і всі розкрилися водночас. І утворили ось такий гарний букет так, на кущеві. Хоч кущ насправді вже без листя майже, тільки в верхній частині є листя, а нижня обсипалася, найімовірніше від чорної п'ятнистості. Але квіти тримає і не знаю, як буде там завтра, післязавтра, не знаю, не знаю. Бо знову ж буде спека. І так, оці квіточки, вони, мабуть, вже втратять певну частину своєї декоративності. Бачите, отут ось оця, що правіше, вона, видно, що вона така, ну, після дощу перебрала так, наситила її вологістю, і вона вже ось показує такі навіть сліди того дощу. Ось оці, якщо взяти би отаке, ну, мені би воно було вже не таке привабливе, та? Але якщо ось оці ось квіточки, ну це щось неймовірне, особливо в такому освітленні, хоча в будь-якому освітленні вона мені прекрасна. А ще мені вдавалося підловити, коли вона аж таким холодним, холодним бузковим зсередини світить. Ну це коли похмуро досить, або перед грозою, воно таке тоді насичене стає той колір, і то теж щось таке прекрасне і неймовірне. Тому ось така краса, така чарівність, про її всі характеристики, висоту, ширину і так далі можна в трояндарі прочитати, там описано, я то все не вивчаю, і навіть перед кожним відео я теж то не вивчаю, бо коли групові, ну <laughs> то нереально все втримати. Хоча будь-яке запам'ятовування, будь-які вправи на тренування пам'яті – це дуже гарна профілактика всіляких захворювань. Ось, тому так, це теж дуже добре почитати. Таке перед відео, може, частково так і робитиму.
Ось так, може, я покручуся, бо вже, ну, не знаю, що ще сказати. Про аромат нюхала спеціально, ну, я такий досить легенький, ну, нема того, щоб я сказала, що вона пахне, і чути її дуже, якщо навіть принюхатись. Мені вона пахне досить-досить легко. От, бо є якби частина от, таких темніших трішки лавандових, вони дуже запашні. Навіть частину з них я сьогодні назвала. Той же Charles de Gaulle, Novalis, Blue Perfume. Вони дуже-дуже-дуже пахнуть, насичено, так солодко, гарно. А є такі, що ні, не пахнуть. Вони гарні, але вони не такі пахучі. І я от згадую, я ще теж називала Green Fashion, і так, в неї теж дуже схожа форма квітки, така класика, чайно-гібридна, і вона все-таки тримає свою таку форму гарнішу, як на мене, на мій смак, трішечки довше, аніж оця Ocean Song. Ось неймовірно, неймовірно сонце світить, таке тепле, тепле, тепле і не висвітлює нічого. Ну і завдяки тому, що це вже кілька днів, день, може, третій, четвертий, оце вже такий стан. Звісно, не оце, ні. Загалом ось такі суцвіття, це вже десь там третій, четвертий день, звісно, вони міняються. Досить швидко вони перетворюються на відкриту повністю квітку. Так, але ось загалом трансформація кольору помітна, можна то спостерігати різні такі відтіночки. Ну так, тут такий... Це фактично сонце в мене за спиною і вже занадто на камеру, ну, інший ракурс, інший кут нахилу. І, відповідно, воно висвітлило. Видно, звісно, відтінок присутній, бузковий, лавандовий, але, мабуть, більше видніше, що вона така білувата якась, так, чи кремово-лавандова. Ось. Ну, так воно і вживу є, в принципі, в залежності, як дивишся, з якої сторони освітлення, так воно і насправді є, не лише камера, але ж тут просто ці форми, які я вам показувала трішки догори дригом. Тепер якраз от я дивлюся на них прямо, там чи зверху. Прекрасні, прекрасні. Так, ось такий кущик, ось такий сорт. Цікаво, які ваші відгуки. Я думаю, що вона росте в багатьох садах України. І вона в пропозиціях, наскільки я пригадую, вона все-таки є пропозиція. Може, не так часто, як там, наприклад, Леді of Shalott, Леді Алма Гамільтон, там, не знаю, інші остинки, так. Але і не так, мабуть, рідко, як українська селекція. Все-таки ця красуня, я думаю, присутня, вона мелькає. Тому, може, ви маєте і маєте якийсь рік, вже такий солідніший рік у вас вона росте, то цікаво, як вона у вас, як квітку тримає, як барва трансформується, чи на сонці, чи в тіні. У мене, до речі, так, це на сонці, з самого ранку. Ну, частково тут якісь там годиночки, може, притіняє сосна, але дуже-дуже так, навіть не впевнена, що вона притіняє, бо вона досить високо над нею, от сонце зараз західне, і воно світить на неї напряму, там сітка, ну скільки та сітка дасть притінення така робиться.
Ось тому можу вважати і казати, що вона все ж таки на сонці. Але цей тип квітки, він не такий, що сонце його пече, припече, ні. А тут такий тип квітки, пелюсток, мабуть, все ж таки радше. Вони витримують точно сонце, що-що, а сонце вони витримують. Ось так. Ось така краса, як закручені донизу загорнуті пелюстки. От, ось щось мене кусило, чи що. Дуже-дуже чарівно це все виглядає загалом на картинці. Дякуватиму за відгуки і, звісно, дякую за активність під відео, за коментарі, дякую за увагу, за перегляд. Всім до наступних відео і па-па!